Давним-давно в чарівному містечку під назвою Саннівейл жила чарівна парасолька на ім'я Елла. Елла була не просто звичайною парасолькою, у неї була таємна сила, вона могла літати. Елла не любила нічого більше, ніж злітати високо над хмарами, відчуваючи тепле сонце на своїй тканині. Але одного разу сталося щось несподіване. Зібралися темні хмари, почали падати краплі дощу. Елла знала, що її друзі, краплі дощу, потребують її допомоги. Рішучим помахом вона розправила свої барвисті крила і злетіла в дощове небо. Коли Елла злітала все вище й вище, вона помітила маленьку крапельку на ім'я Дроппі, підхоплену поривом вітру. Дроппі потрапив у біду. Елла кинулася вниз і вчасно зловила Дроппі. Завдяки своїй міцній тканині вона захищала Дроппі від вітру та дощу. «Дякую, Елло», – сказав Дроппі, і його голос дзвенів, як маленький дзвіночок. «Ти мене врятувала». Разом Елла та Дроппі ширяли в дощовому небі, ухиляючись від крапель дощу та танцюючи з вітром. І коли вони летіли, сталося щось чарівне. З'явилась чудова веселка, що простяглася по небу яскравими кольорами. Це був знак того, що навіть у найтемнішій бурі завжди можна знайти надію та красу. Маючи Дроппі поруч, Елла знала, що знайшла справжнього друга. І коли вони летіли під веселкою, то знали, що незалежно від того, які випробування чекають попереду, вони завжди протистоятимуть їм разом. Коли сонце почало сідати, Елла та Дроппі повернулись додому в Саннівейл. Їхні серця були сповнені радості та вдячності за дружбу та спільні пригоди. Ось і закінчилась сказка про літаючу парасольку та дощову краплю. Але в Саннівейлі, де магія завжди літає в повітрі, їхня історія житиме вічно. Під мерехтливими зірками на нічному небі Елла та Дроппі полетіли у височінь, готові до будь-яких пригод завтрашнього дня. Зрештою, завдяки дружбі та трохи магії в Саннівейлі можливо все.